Вітаю вас на каналі. На вулиці перші весняні дні, ще досить прохолодно і лежить сніг. Не дивлячись на це, досить добре відчувається весняна атмосфера, і все довкола незабаром набере зовсім інших барв. Як на мене, це якраз чудовий час, щоб продовжити ремонти по дачі. Я обзавівся варочною поверхнею, що набагато спрощує приготування їжі. Чашечка кави у цей прохолодний весняний ранок якраз те, що мені зараз потрібно. У сьогоднішньому відео я хочу протестувати мій димар, тобто розпалити його на холодну. Адже багато друзів, знайомих, хто займається будівництвом, стверджували мені, що я доб'юся тільки конденсату на комині, він буде постійно мокрий і зворотня тяга у будинок. Тобто все приміщення в мене всередині буде задимлено. Я в свою чергу переконував їх, що при правильному підході до діла я доб'юся свого результату і все буде досить добре. Візуально оглянувши комин і місце вентилювання його, я не замітив жодної вологи і конденсату. Отже, перейдемо до діла. Буржуйку я тимчасово переніс до великої кімнати, адже в малій у мене зараз проходять ремонти. Але й це не є остаточним її місцем. Ось тут буде змонтована спеціальна теплова шафа, яка підігріте повітря буде подавати через ось цей канал до маленької кімнати. Раніше вона стояла в ось цьому місці, забираючи простір в і так досить невеликій кімнатці. Стіна, де розміщений канал, теж буде виконувати функцію обігріву приміщення, адже позаду неї буде змонтована теплова шафа. Цій пічці років більше, ніж мені, але вона і зараз досить добре справляється зі своїми функціями. Отже, розпаливши буржуйку, спостерігається невеличке задимлювання з-під кришки. Це пов'язано з тим, що вона вже стара, поіржавівши, і там не по-, немає потрібної щільності, але це легко усувається за допомогою азбестової стрічки, яку прокладати потрібно повністю по діаметру кришки. Тяга загалом у неї прекрасна, і у самому приміщенні великої кімнати не спостерігається жодних клубів диму. Від старості у цій печці розкололася верхня кришка. Там теж іде невеличке піддимлювання, але воно зовсім незамітне. Міняти зараз її на нову не бачу жодного змісту, адже тут повинен бути камін. Тепер побавимося з часом. Зараз десята двадцять вісім. Буржуєчка горить, прекрасно, жодного диму немає, пропало навіть піддимлювання з-під самої кришки.
Пройшло у нас п'ять хвилин, і історія аналогічна. Все чудово, все працює, тяга супер. Ні у місці розколу, ні з-під самої кришки буржуйки жодного задимлення не спостерігається. Пройшло уже двадцять хвилин. Результат аналогічний. Хата наповнилась приємним теплом. Тепер що у нас робиться на вулиці? Сам димар досить добре нагрівся, він є теплим, навіть трішки гарячим. Тут абсолютно все нормально. Не спостерігаю жодного плавлення пінопласту і жодних капельок конденсату. Власне, для цього і було зроблене вентилювання самого димаря, яке усуває каплі конденсату і сушить цеглу, з якої зроблений сам димар. Отже, тест пройдено позитивно, і результатом я досить задоволений. Я вважаю, що такий метод має повністю право на життя, адже він працює у реальних умовах. А вам дякую за перегляд і підписуйтесь на канал, адже попереду ще багато цікавого.